Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії і продовжуємо рубрику «Питання-відповіді». Сьогодні у нашій рубриці дуже, як на мене, цікаві, цікаве і актуальне питання. Ну от послухайте, яке. Заповіді Ісуса – це найважливіша софія. І не треба ніяких штайнів і мудрагельств. Найвища духовна наука – це дотримання заповідей Божих. На цьому світ Творець побудував, світ стоїть. Правда, дехто намагається той світ розрушити. Ось тут і треба орієнтуватися, розрізняти і не піддатися. І ще одна подібний допис такий. Навіщо стільки нових слів в даному стані? І як ми існуємо, наш мозок не в стані все це зрозуміти. І навіщо весь цей блуд? Не треба цих толбудів. Творець Всесвіту заповів нам простих і таких важких, тяжких десять заповідей. Це дорога до всепізнання. На жаль, ми її все більше закриваємо. От такі, такий крик душі. Ну, що можу сказати? Я двома руками за. Я теж за десять заповідей. Велика річ, свята справа. Питання в іншому. Як їх виконати? І це дуже актуальне питання. В Євангелії є таке місце, коли е, вчителі єврейського народу, е, фарисеї, приводять до Христа блудницю, е, жінку, яку піймали в блуді, в перелюбодійстві. І вони сказали Христу, що оця жінка піймана на гріху перелюбодіяння, і по закону Мойсея нам сказано побивати її камінням. А що ти кажеш? І Христос відповів їм, який до того писав пальцем на землі, відповів їм так, що хто з вас без гріха, хай перший кине камень. І далі писав пальцем. І ці вчителі, постоявши трохи, докорені сумлінням, один по одному почали відходити, лишивши жінку саму.
Про що це говорить? Це говорить про те, що оці, оці вчителі єврейського народу, вони, вони поступають дуже часто в такому негативному світлі, фарисеї, що вони так якби поборювали Христа, християнство. Це було так у великій мірі, але немає де правди діти, що це справді були лідери єврейського народу. Це справді були, справді були люди, які максимально прагнули дотримуватися заповідей Мойсея, які, які, це була ціла школа фарисеїв, де вчили цьому, як це робити. І вони максимально, тобто це були дійсно найбільш просунуті люди в тому, щоб по мінімуму робити гріх. І коли Христос їм сказав, хто з вас без гріха, хай кине камінь, кожен із них, коли подивився сам на себе, зрозумів, що навіть при тому, наскільки він старається не робити гріх, кожен з них грішний. Тобто люди, які ціле життя практикуються в тому, щоб не робити гріх, не можуть самі сказати, що вони безгрішні. А тут так просто, просто треба виконувати десять заповідей, і всі справи вирішуються. Це говорить про те, що ці заповіді, десять заповідей, правильних десять заповідей, десять заповідей дійсно ведуть людей до спасіння, виконати, ну не те, що неможливо, але надзвичайно важко. І їх в якійсь мірі можуть виконувати одиниці. І важко їх виконувати саме тому, що оце, і, допустимо, таку, таку річ, як підстав щоку ліву, коли тебе вдарили вправу, воно звучить гарно. Але коли ми доходимо до практичних речей, як це зробити? От у нас зараз іде війна. Ну от як треба поступити, базуючись, ґрунтуючись на цій заповіді? Як поступити, коли на тебе лізе ворог, який хоче вбити тебе, твою сім'ю, а є заповідь «не убий». І заповідь, наприклад, прощення дуже часто перетворюється у облуду для слабосильних. Тому що така річ, як прощення, може бути тільки тоді, коли людина має можливість не простити, коли вона має силу не простити. Но коли людина вся переповнена страхом, боїться того, хто її, хто їй наносить образу, і тому каже, я тебе прощаю, то хіба це прощення? Хіба про таке прощення йдеться?
І це ще що можна сказати, якщо ми стоїмо або прагнемо стояти на позиції, що світ керований, тоді це означає, що гріхи, наші гріхи – це теж керовані. Вони, коли ми стараємося боротися своїми гріхами, це можна порівняти як фехтування на шаблях з кимось, коли у вас зав'язані очі. Ви гріх не бачите, а гріх, отой керований гріх, він розумніший за вас, саме головне, він вас бачить. Він бачить, як до вас можна підступитися. І ви стараєтеся його перемогти всліпу. І тому людина, як би вона сильно не впиралася гріху, рано чи пізно зривається. Я не хочу сказати, що всі, не хочу всіх підводити під один стандарт, але в більшості своїй мірі люди, навіть які пробували, тут не треба говорити про десять заповідей. Ви попробуйте, хто курить, просто взяти і кинути курити, або просто позбутися якоїсь поганої звички. І зразу стане видно, наскільки це тяжко людині відмовитися. І це говорить про те, що якщо ми хочемо дійсно жити по заповідям Божим, це неможливо зробити просто з нашого бажання, просто з нашої волі. Тому що воля противників людини наскільки могутня, що вона рано чи пізно зломить нашу волю. Вона ломить нашу волю. І ми не можемо ці заповіді виконати. І тільки знання, тільки духовні знання, розуміння того, як влаштовані ці гріхи, як вони працюють, як з ними можна боротися, дають людині шанс на дійсну перемогу, навіть не на перемогу, тому що гріх неможливо перемогти. Це духовна сутність, можна сказати, це духовна сутність, яка впала. І вона прагне, всіма силами прагне піднятися знов туди, звідки вона впала, піднятися знов до неба. Але піднятися вона може тільки через людину. І вона хоче, щоб людина змогла її опрацювати. Але людина зможе її опрацювати тільки тоді, коли вона буде розуміти, що таке цей гріх і як його можна опрацювати. І в цьому якраз найбільша допомога може дати такі речі, як духовна наука, і в тому, в тому числі і такий напрямок, таке відгалуження, як етнософія. Ще можна сказати, що Те, що ми називаємо гріхом, воно все базується на наших страхах. Перше, перше породження всіх страхів, всіх, всіх гріхів – це, як правило, наш страх. А наш страх, він тому присутній, що людина живе в світі, який вважає випадковим. І поки не буде змінена оця парадигма, поки не буде зрозуміло, що світ не випадковий, а керований, а якщо він керований, значить він розумний у всьому, і в гріху теж. До тих пір шансів побороти або переосутнити гріхи у людини нема. І якщо взяти, що... Тобто, знову ж таки, не стоїть питання перебороти страх, бо страх як явище людині дуже потрібний. Страх – це є, це є інструмент князя світу цього, Арімана, і він людині живе в нижній частині, в нижній частині, нижче діафрагми. І дякуючи тому, що ми маємо страх, ми можемо стримувати в собі, можемо цементувати наші, наші випорожнення. Ми не ходимо під себе, ми, ми можемо цей процес контролювати. А дякуючи тому, що ми живемо в парадигмі світ випадковий, страх піднімається з нижньої частини в верхню частину людини. Він живе не там, де він має бути, а тут, де його не має бути. І поки страх живе тут, поки ми вважаємо, що світ випадковий, десять заповідей виконати неможливо. На мою думку, це просто неможливо зробити. От такі роздуми. Звичайно, це не істина в останній інстанції, може бути помилка, але отака є думка. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.